Приїхало це все діло, забрав. Так, по берегу кільце Mercedes-Benz, колечко таке ось. На пробочку. Так, фільтр. Фільтр маркування йде ось таке. Шкода, що не Mercedes. Ну, будете знати, підберете, можливо, ще щось краще, я не знаю. Так, я підібрав ось такий. Це те, що билось по машині. Е, і зразу йде прокладочка вже всередині на поддон. Потім розеточка. Розеточка у нас буде також. У мене не було номера. Ось такий брав я номер. Така розеточка. Так, потім мастило. Мастило суперове. Краще мастила я не знайшов. Це яке було по Мерседесу навіть вибито, навіть Мерседес вибитий тут. Так. двісті тридцять шість точка чотирнадцять. Це те, що нам треба. Щоб билося. І маркування ззаді. Оце три нулі, дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Оце те, що потрібно буде для замовлення. Ставлю назад його. Кільця ці не змазую. Ставлю так, як є. Як зрозуміти, що ви вже потрапили саме туди? Я брав отак от. Його прокручував, а камеру зі світлом наставляв сюди, всередину. І отак беру ось, ось воно так стоїть, так круть, кручу, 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 опа. І от видно, що воно потрапило. Ну а зараз буду потрошку е- підкручувати болтом. Потрібно, щоб залізло воно в посадочне своє, щоб, щоб зайшли гарно резиночки. Все ж згрішив, дві капельки взяв звідси і обмазав резиночки, бо не хотіло вставлятися. І наживити навіть не можна, якщо ти туди не вставив, ти не наживиш його. Тому не так все просто. Спочатку потрібно добре туди його засунути, а після цього тільки його можна буде затягувати. Ну, затягую від руки, відчуваю, далі не йде все. Також стосовно, як закрить. Вставив, кручу, кручу, не закручується. Потім Беру його сам штекер, починаю крутити вліво-вправо і відчувається, як він туди сів. Після того воно його почало затяг... при затягуванні е, засовувати всередину. І потім дійшло, кажеться, все вроді не йде. А потім ще трошки надавив і так щолк, і все. Тому тут і тут маєте ви відчути, що воно сідає. Не прямо, не прямо насильно це все. Так, далі. Другий настав етап. Етап, який ми будемо зараз з вами робити. Каністру розколотили добре. Тому що якщо там є якісь осади, це все наші присадочки, вони не потрапляють куди потрібно, от залишаються на дні. Все розколотили і далі відкручуємо оцю пробочку і засовуємо трубку. Піднімаємо саму каністру максимально вгору. Е, обертаємо до себе цією ось шкалою і будемо дивитися, і будемо бачити, як у нас звідси йде масло. Це буде означати, що е, насос почав його звідси забирати, що все добре. Далі, е, під час цього забирання слідкуємо за кольором мастила, який тече. Ми маємо помітити, що піде яскраво червоний колір мастила. Це буде означати, що у нас вже прокачалося і далі йде наше мастило. На цьому ми глушимо автомобіль. Робимо це на заведенні. Я даю сигнал дружині, вона заводить. Я даю сигнал і ми його е, глушимо. Постараємося так, щоб оця каністра туди зайшла, але не більше. Якщо ви пам'ятаєте, у нас зайшло туди десь як тут, плюс-мінус чотири літра, десь, десь отак і зайшло. Тому більше, ніж оцю, ми туди не вкидуємо. Але дивимося по кольору. Так, ну що ж, знімати в мене, я думаю, не вийде, тому покажу вже, е, розказав вам наочно. Так, запуск.
Хорош. Стосовно де текло. Якщо дивитися ось тут, з цієї сторони, то тут текло від самого початку таке світле мастило. А ось з цієї сторони текло максимально темне. Мені здається, що воно б десь ще трошки, може би, потягнуло, але я бачив, що каністри вже не залишається, і тому зупинив цей процес. Але воно почало світліти. А отсюда йде таке відчуття, як одразу йде у нас це світле, що подається. Отсюда, ось по цій стінці. Так, ну на цьому етапі ми прогнали ще старого мастила. Далі одягаємо кришечку, не забуваємо про, про прокладку і про затяжку далі розповім. Стосовно фільтра є нюанс, тому розповідаю. Бачите, ось тут є такий пиптик. А тепер дивіться, коли ви вставляєте, одразу видно, що десь трошки далі, якщо повернути, ми потрапляємо ось отаку дірочку. Ось вона, ось вона. Ось вона. Дивіться. Ось сюди. Вона такої самої форми. Тому ставили, а потім трошки проводимо в бік, і воно сідає само в ту дірочку. Ну і після цього ми його, ми його вставляємо. Раз. Ось. І він туди сів ідеально. Це означає, що коли ми потрапили сюди, ми його піджали, потім трошки повернули, щоб воно сіло в ту дірочку, і піджали ще раз. І на цьому все. Сидить воно гарно. Далі міняємо кільце, затяжка пробки вісім нанометрів. Не забуваємо про магнітик, ложимо. Також все буду наживлювати. Використовувати буду не червону, а голубу стоп-різьбу. Ну і використовую динамо-ключ дванадцять нанометрів.
Як я робив дванадцять нанометрів, одразу взяв звичайний ключ, протягнув раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так протягнув їх. Потім ще раз протягнув. Потім взяв динамо ключ, динамо ключом пішов протягувати, щоб не перетягнути. Робив отак, кажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Типа навхрест, а два по прямій. І так ішов, ішов, поки не пішов перший, перша отсечка. І пішла. Раз пішла отсечка тут перша, то я йду сразу ж сюди і роблю отсечку тут. Тут, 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 тут. Фініш. Доливаємо мастило.
Таке ж темне і тут, можливо, більше відчуття червоного. Але як так подивишся, то дуже-дуже темне. І так, в цій каністрі після прокачки п'ятилітрова каністра. Ось скільки вийшло. Ну, цей момент називається, чим швидше заглушиш автомобіль, тим менше возьме вона мастила. При тому, що тут вона в п'ятилітровій каністрі в мене залишилося десь п'ятсот грам, шістсот. Це нам дає, так сказати, думку, що в нас тут, якщо взяти п'ятилітрова каністра плюс-мінус п'ять літрів, можна сказати, що вона взяла, якщо взяти один до одного, то ми цю каністру вже замінили. Вона вже залита у машині. Тому що цю взяла, цю виплюнула. Відповідно, що залишається? Залишається нам залити чотирилітрову каністру, яка досить повна. І якщо взяти п'ятилітрову каністру, то, можливо, вона трошки також повна. Це означає, що якщо ми заллємо е, літрів п'ять, <laughs> то було б десь один до одного. Але ми заллємо чотири літра, ну і на другий день заллємо по щупу, вже там пограємося, покатаємося, прогріємо машину. Тому сміло можна заливати туди десь, можна і п'ять різкнути, ну чотири літра точно, сто відсотків.
Ось так. Двигун просто запустив, бо налаштування рівня буде завтра. Ставлю на ніч, якраз масло гарно стече і буде чудово, тому що по цій трубочці побачить щось нереально. Постійно в мастилі. Зараз просто заганяю в гараж. Зараз трошки попрацює, поклацаю самою передачею, туди-сюди, там всі передачі проклацаю. Ну і просто заїжджаю у гараж.
Другий день. Зараз будемо перевіряти рівень мастила. Будемо робити запуск двигуна, перевірка температури і перевірка щупом. Зазвичай, якщо у вас нова ця пробка, їх всі ламають. Чому ламають? Бо кріплення знаходиться внизу, а оця ось чепуха, вона, вона торчить. І всі просто беруть її, тільки тянуть, і воно от ламалось. А вам потрібно брати як? От засунули ви викруточку, і вона вже, коли ви будете підковирювати, вона йтиме аж знизу. Тобто як отак. Раз. І воно вийшло. Ну і відповідно після цього ми знімаємо, але там ще є кільце, ось воно стається. Також, дивіться, не втрачаємо. Це по фебі. Ну, достаємо кільце.
Кількість мастила буде досить велика, тому через такий отвір залити його буде досить довго. Я буду використовувати таку лійку. Продається вона, не знаю, мабуть, я в Епіцентрі купував. І в неї є такий ось переход, переходничок. Воно можна одягнути, тут воно розбирається в цьому місці, в цьому місці. І є такий переходник. Чим він прикольний? Я його обертаю одразу вгору канавкою для того, щоб у нього виходило гарно повітря. Ну і одягаю таке кільце. Воно великої ролі не зіграє, але якщо плотненько тримати, то по бокам сто процентів нічого не витікатиме. Ну і там воно в нас іде трошки на звуження. І якщо подивитися, то воно так досить гарно виходить.
Довжина щупа, якщо брати без ручки, це в нас виходить сто сім з половиною. Ну, воно все одно там торчить багато, то без різниці сто сім. А так десь виходить сто п'ятнадцять. Так. І якщо подивитись на сам щуп, де знаходиться в нас маркування. Так, показую. сім і вісім. Десь так, сім і вісім. Ну і також дивіться на саму відстань, де що знаходиться.
А краще просто купіть аналог. Ну, товщина у нас десь шість міліметрів і самого щупа десь два міліметри. Якщо з оцими реберцями, то три. Якщо дивитись на сам оцей пиптик, то десь виходить п'ять міліметрів. Відповідно, тут також десь п'ять міліметрів. Так. Трансмісія. Якщо у вас ця програма пише Play Market, версія Pro, то вам потрібно зайти в Play Market, прописати програму G D A Pro і просто один раз відкрити її як із Play Market. І тоді вона у вас працюватиме, бачитиме далі, що вона Pro. Так, по кодам подивимося. Ну, це в мене стандартна, так і до сих пор з нею не розібрався. Ну, я не скажу вам, що я нічого й не робив з нею. Один раз то намагався, відео було. Є думка, поки немає часу, займаюся іншою машиною. Так. По тестам, резет адаптації. О, єсть. Ми зробили резет адаптації. От якраз ми завершили цей етап із коробкою. Замінили мастило, зробили резет адаптації, зробили комплект. Ну, як результат, у нас адаптація коробки зроблена якраз після заміни коробки передач мастила. Так, цей етап зроблений. Супер. У вас також має бути написано комплект. Значить, ви зробили. От якщо ми нажмемо ще раз резет, воно вже нічого не буде. У нас тільки буде доступна бак назад. Так, повертаємося назад. Назад. Нам по трансмісії е, також зараз для перевірки мастила буде потрібно перевірити температуру його. Так як у нас є шкала, нажимаємо сенсор Live Data, вибираємо верхню температуру і нажимаємо Відкрите. Температура шістнадцять градусів. Нижня шкала у нас на щупу двадцять п'ять. Відповідно, температура для того, щоб перевірити нам, щоб вона співпадала по щупу, потрібно, щоб тут було двадцять п'ять. Що ми робимо далі? Значить, ми робимо запуск двигуна. Ранковий запуск наш, досить швидкий, бачите, да? І прогріваємо доти, доки в нас тут не буде двадцять п'ять. Тільки ми бачимо двадцять п'ять, ми вставляємо щуп, автомобіль не глушимо. І перевіряємо, щоб у нас шкала в, в, у прихолодній коробці співпадала з двадцять п'ять. Температура одразу починає рости. Уже сімнадцять. Я вам покажу вже момент, коли вона буде у нас двадцять п'ять. Там температура двадцять п'ять, тут темпера... по, по шкалі вище. Ось вісімдесят, а тут у нас було двадцять п'ять, трошки вище. Тепер наше завдання трошки проїхатись, побачити вісімдесят і зробити замір. Так, приїхав додому, вісімдесят якраз. Щас, що ми можемо помітити? До вісімдесяти трошки не доходить. Мастило потрібно долити. Поки у нас температура вісімдесят і більше не піднялася, одразу ж е, заливаю мастило туди. І тепер потрібно знову трошки почекати, поки мастило у нас тече по трубці, щоб максимально показнички ці наші були правильні. Тому що ми можемо доливати, а воно ще поки постікає, ще набереться яких сто двісті грам. Я вилив, якщо брати в попередньому відео, ви бачите, там десь було, якщо так точніше придивитися до цього, то там десь було літр сімсот, десь так. У мене зараз залишилось літри десь, хай двісті п'ятдесят, хай двісті візьмемо. У нас десь ми влили ще пів бутилки. Я наливаю одразу пів літра, і тому в нас залишилось десь літр двісті. Хочу для тих людей, які не знають, щуп ми міряємо на заведений чому. Бо якщо ви, наприклад, замінили мастило, зранку всунули щуп, і ви сразу офігієте, тому що у вас буде щуп повний, і вам здаватиметься, що все пропало, потрібно стіжувати. А ви одразу робите запуск і одразу робите так, як я показував. Далі по вісімдесят я покатався, що е, можу відмітити одразу. Перемикання передач як такових нема, тільки звук оцей, е, е, зміна, зміна роботи двигуна, що воно відчувається, що перемкнулося. Але самого перемикання як такового нема взагалі.
Е, що ще можу відмітити? Температура стала мастила підніматися досить довго. Я катався десь кілометрів десять, щоб воно піднялося до температури тієї, щоб виросла вісімдесят. Раніше це відбувалося набагато швидше. Я міг стояти і бачив, як температура росте просто дуже швидко. От ми можемо відмітити, що е, мастило втратило ще свої властивості. Тому у нас, якщо ми не будемо замінювати, далі піде потихеньку під'їдати детальки, в нас почнеться більше якоїсь там стружки з'являтися і тому подібне. Тому заміна мастила – це важливо, і в коробці його міняти потрібно. Версія в сто тисяч дуже добра, і деякі кажуть, вічне мастило теж дуже добре, але краще замінювати. Так, далі доливаю і даю десь з півгодинки постояти.
Якщо подивитися знизу, видно, підтікань взагалі нема ніяких. Це означає, що у нас правильна затяжка, гарна прокладка, питань тут немає. Так, перевіримо, я думаю, останній раз. Для того, щоб перевірити нам температуру, перевірити рівень після того, як ми долили півлітра мастила туди. Так, підемо в Sensor Life, температура і обираємо. Так, температура опустилася у нас до шістдесяти шести градусів. Тому ми робимо запуск. Тут дивимося, щоб у нас температура зараз виросла до вісімдесяти. Хвилин п'ятнадцять-двадцять торохтів, щоб температура піднялась. Ось так довго піднімається температура. Навіть я кажу, коли я їхав, і то вона дуже довго піднімається. При тому, що на дворі, мабуть, градусів двадцять п'ять температура. Так, ну що ж, заключний етап, остання перевірка, я так думаю.
Ну що ж, у нас попало у вісімдесят. Якщо подивитися на цю шкалу, ви бачите одна і друга поділка маленькі. Між ними ми потрапили. Це наша, наша вісімдесят температура, в якій ми маємо попасти. Ми попали посередині. Ідеально. Ну що ж, друзі, за-, закінчуємо і цю роботу. Попереду чекає досить багато цікавого, задумок багато. Роботу хочу провести і по ходовій, і заміна охолодженої рідини, і тормозної. Е, ну, буду намагатися встигнути все це роби-, зробити в цьому році. Задумки такі є. Е, дякую, що дивитеся. Ну що ж, всього найкращого. Всім добра.